Своїм співом підкорив усю країну. Як за одну ніч Вадим Яценко став секс-символом України? Та що відомо про найвідомішого диригента країни?
Там вистрілило по своїх ото ваших ото там інтернетах, ото вистрілило, ну так же ж не може бути.
Переспівав хіт Степана Гіги і зібрав 10 мільйонів відео у TikTok. Зазнав поразки на «Голос країни» і прославився на весь світ. Приїхав до Львова і близько 7 років вітається словами «Слава Ісусу Христу». В чому феномен Вадима Яценка? Чому через нього гуде увесь TikTok? Та чи вільне серце у зірки? Розкажу вам я, Олена Ковальова. Мільйонні перегляди у TikTok, аншлаги на концертах, тисячі прихильників в Україні та за кордоном. Львівський гурт «Гомін» підкорив інтернет.